Так, коханий Анастасії Ємельяненко разом з колегами-музикантами вітав її та усіх маріупольчанок з Міжнародним жіночим днем. Нині ж дівчина іноді ходить на виступи оркестрів, потайки мріє знову побачити чоловіка на сцені, але його там немає, бо він й досі в неволі. 27 музикантів з трьох військових оркестрів, які базувалися у Маріуполі, потрапили у російський полон навесні 2022 року. Анастасія розповідає, за свідченням звільнених тим, хто був поранений, медичної допомоги не надавали. Одного музиканта повернули додому закатованим. Йому було всього 22, і його мелодія більше не звучатиме.
Цього року повернулось тіло одного з музикантів морської піхоти. Це ситуація дуже страшна, тому що хлопець був без жодного поранення, він потрапив в полон з заводу Ілліча. І, враховуючи відношення, він просто його не витримав. Тобто, по суті, він був закатований.
Що зараз з її чоловіком, Анастасія не знає. Востаннє розмовляли у квітні торік. Тоді дівчина змогла евакуюватися з Маріуполя. Коханий вірив, що вони обов'язково зустрінуться і місто деблокують. Тож продовжував допомагати побратимам, чим міг, без зброї у руках.
В контракті у кожного з музикантів написано, що вони артисти оркестру, тобто це окрема посада, воно так дійсно в контракті є. Але <clears throat> під час війни на них накладаються додаткові якісь питання. В більшості це більше такі гуманітарні.
Аби допомогти музикантам, Анастасія заснувала проєкт «Поверніть оркестр додому». Родичі та близькі полонених разом із державою та правозахисниками намагаються привернути увагу української та міжнародної спільноти. Ініціативу було представлено у Парламентській асамблеї Ради Європи у Страсбурзі. З нею ж команда їздила і у Стамбул.
Знайти тих, хто погодиться допомагати нам в цьому питанні, тому що <clears throat> все ж таки це не звичайні полонені, це музиканти в першу чергу. І ми все ж таки сподіваємось на те, що якісь країни відгукнуться і допоможуть нам або просто повернути, або якнайшвидше обміняти саме музикантів.
В межах цієї ініціативи активісти створили арт-проєкт «Broken Melody». У відеокліпі показали, як може звучати мелодія оркестру, коли музиканти знаходяться в полоні. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.